Не забирайте в нас наше село, будь ласка.
А зараз ми вирішимо, чи є це село.
А що тут сталося? Селяни, що ви вже накоїли? Що тут робить поліція?
Кавун, якісь селяни приїхали з поліцією, і вони кажуть, що це їх село.
Як таке може бути? А ось, до речі, і вони.
У вас є година, щоб забрати всі свої речі.
Ей, хтось з поліції взагалі це чув? Це нормально, що якісь селяни мені таке кажуть?
Не хвилюйтеся, зараз усім розберемося. У вас є документи на це село?
Чи є в нас документи на це село? Селяни, а в нас є документи на це село?
Так, вони в мене зараз принесу.
Ну ось бачите, з цього і треба було починати. Зараз вирішимо цю ситуацію за одну хвилину. До речі, поліцейський, а ви в нас запитали про документи. А у цих селян ви запитали про них?
В тому то і справа, що так, ось подивіться.
Що це в нас тут таке? Давайте подивимося. О, дійсно, якийсь документ. Тут написано документи на село. Це село належить Дмитру, Михайлу, Максиму, Георгію, Роману, Олександру і Денису. Але ж ви розумієте, поліцейський, що це підробка.
Давайте все ж таки спочатку дочекаємося ваших документів.
Так, зараз дочекаємося. Селян, ти де? О, ти прийшов.
Кавун, тут така справа, я не можу їх знайти, тому що я не пам'ятаю, куди я їх поклав.
Постривай, це що виходить? Ми без документів? На це село, ну добре, документи ж можна відновити, їх ж можна відновити.
Так, але на це треба витратити час.
Ну тоді добре, поліцейські, почекайте.
Нічого ми чекати не будемо. Нам вже показали документи на це село ті селяни.
Ну показали, показали, так, я бачив цей документ, але ж це підробка.
Як ви можете довести, що це підробка?
Ну я знаю це, просто знаю.
Просто знати це недостатньо.
Послухайте, ми в цьому селі живемо дуже багато років. Я кожен день, кожен день знімаю в ньому відео. Тому ні в якому разі не може бути такого, щоб це село нам не належало.
Потерпілі, підійдіть, будь ласка, сюди.
Які ще потерпілі? Ми їх навіть не чіпали.
Повторіть ще раз, як це було.
Ми жили в цьому селі, потім прийшов цей зелений разом зі своїми селянами, побили нас, а також вигнали з цього села.
Та це все взагалі брехня. Якщо ми вас побили, скажіть, будь ласка, а побої ви знімали?
А в нас вже все зажило.
Ну тоді не кажіть, що вас хтось бив. І взагалі ми вас з цього села ніяк не могли вигнати, тому що вас тут ніколи не було, я вас бачу в перший раз. Подивіться, друзі, які в них злі обличчя.
Вони злі через те, що ви нас вигнали.
Селяни, ну що там, я вже не хочу це слухати. Через кілька часу будуть готові нові документи.
Я зателефонував до знайомого юриста, і він сказав 2 тижні.
Як це 2 тижні? Ми не можемо стільки чекати.
Ну що ж, якщо ви живете в цьому селі і у вас немає на нього документів, виходить, що ви тут живете незаконно.
Та як це незаконно, я ж вже все пояснив.
Ми відкриваємо кримінальне провадження, і ви зараз поїдете разом з нами.
Куди це ми поїдемо?
Поки ця справа розглядається, ви поїдете у в'язницю, щоб не нести шкоду життям цих селян.
Ні, ну ви чули, друзі, ви чули це?
Можете сісти.
В автівку по-доброму, або ми можемо застосувати силу і наручники.
Не потрібні наручники, сам сяду. Ну що ж, селяни, ходімо.
Кавун, ми що, так просто здамося?
Ну пробач, немає в мене зараз інших варіантів, тому що дехто загубив документи. І ти ж бачиш, скільки тут поліцейських, вони все одно нас зловлять, тому ходімо по-доброму краще. А потім спробуємо повернути це село назад. Так, що мені напевно треба назад сідати, тому давайте, друзі, ось таким чином зараз сядемо, закриємо двері і поїхали.
Ех, прощавай, село, сподіваюсь, ненадовго, ще побачимося.
Ну що ж, друзі, а ми тим часом вже поїхали. Зустрінемося вже поряд з в'язницею. Ну що ж, друзі, ось здається і в'язниця, в якій ми будемо сидіти.
Ну що ж, тепер це ваш новий дім, можливо, тимчасово, а можливо, не тимчасово.
Взагалі-то це не дуже смішно.
Зараз вас треба перерахувати: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, постривайте. А, здається, було 7 селянів, правильно?
Ну так, було 7 селянів і я один.
А я чомусь бачу тільки 6 селянів.
Як таке може бути? Постривайте 1, 2, 3, 4, 5, 6. Тобто це що виходить, один селян зник?
Напевно, він втік. Ну нічого страшного, йому буде гірше, ми його все одно знайдемо.
Я не очікував такого від нього.
До речі, я також. І, друзі, обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви любите Україну. Тобто так, просто поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви любите Україну. Мені дуже цікаво дізнатись, скільки моїх глядачів любить Україну, тому, друзі, ставте лайк і підписуйтесь на канал.
Я люблю Україну, тому я вже поставив лайк і підписався на канал, і ви зробіть те ж саме.
Ей, зелений, ти, до речі, також далеко не відходь, всі зараз заходять у в'язницю.
Ну добре, добре, я не проти, хоча ні, я проти. Але, друзі, що вже зробиш? А куди нам проходити далі?
Поки вам готують камеру на 7 людей, ви можете погуляти з іншими ув'язненими.
Насправді я не дуже цього хочу, а можна відмовитися?
Ні, не можна, заходьте.
Якщо чесно, якось дуже незвично грати на вулиці, коли за тобою ось ці залізні грати і величезна залізна стіна.
Ого, скільки новеньких одразу.
Ми взагалі-то не новенькі і ми тут ненадовго.
Хе-хе-хе, ненадовго кажеш, всі так спочатку кажуть, а потім залишаються тут на багато років.
Ну добре, чим тут взагалі цікаво можна зайнятися?
В карти можемо пограти, якщо в тебе, звичайно, є гроші.
Та ні, в мене немає з собою грошей.
Ну тоді з тобою буде нецікаво грати в карти.
Слухайте, слухайте, а звідси можна якось втікти? Просто в нас ситуація склалася, що в нас вкрали село, і нам терміново треба туди повернутися.
Втікти з цієї в'язниці неможливо.
Добре, добре, зрозумів, навіщо одразу кричати?
Ну що ж, прогулянка закінчилася, всі йдіть по камерам.
Фух, друзі, останні хвилини, поки я дихаю справжнім повітрям за сьогодні. Потім будемо сидіти в камері, там, напевно, буде дуже нудно.
До речі, поки ми ще не пішли, дивись, якщо тобі треба буде щось купити з продуктів, можеш звертатися до мене, я можу з Знайти для тебе все.
Слухай, а цукерки десь зможеш дістати?
Цукерки, звичайно, також зможу. Ей, давайте швидше там.
Ну добре, добре, потім з тобою побалакаємо. Ого, друзі, дивіться, яка ця в'язниця гігантська.
Ну що ж, ваша камера знаходиться на останньому поверсі.
На останньому поверсі? Це типу для небезпечних злочинців?
Звичайно, ні, просто в нас на останньому поверсі камери великі, спеціально для таких, як ви.
А, ну тоді зрозуміло. Ну що ж, друзі, давайте тоді підніматися нагору.
Ну що ж, проходьте, не соромтеся.
Ого, дивіться, друзі, оце камера крута. Тут навіть є піаніно, купа речей, як ви бачите, навіть є диван з телевізором. Слухайте, ну а що я можу вам сказати? Можна жити, навіть настрій трохи піднявся.
Ні, ні, це не ваша камера, ваша камера знаходиться трохи далі, проходьте.
Що означає трохи далі? Ось ця? О, ні, ні, я не хочу, друзі, подивіться, тут взагалі нічого, окрім ліжок, немає. Ну добре, що хоча б є туалет.
Ну що ж, так і будете сидіти в камерах, нікуди виглядати не треба, вам зрозуміло?
Зрозуміло, зрозуміло.
Скоро принесу вам вечерю, а потім будете спати.
Зрозуміло, зрозуміло все.
Кавун, а як ти думаєш, що сталося з селяном? Куди він втік?
Якщо чесно, гадки не маю. Але боятися в'язниці — це нормально. Він, напевно, дуже сильно злякався і втік.
Ех, чому я це не зробив?
Та послухай, ще невідомо, що з ним буде далі. Його ж все одно спіймають. І якщо його все ж таки спіймають, йому від цього буде ще гірше.
Гірше навіть, ніж нам?
Я думаю, що так.
Ей, зелений, пам'ятаєш, ти в мене цукерки просив?
Так, пам'ятаю. О, ти їх знайшов, нічого собі, ти швидкий. Стоп, постривай. А що ти робиш на тій стороні? А чому ти не за ґратами?
Зайвих питань не задавай. Ну а якщо чесно, я співпрацюю з адміністрацією цієї в'язниці.
Топ, постривай, постривай. Ти ув'язнений, але тобі спокійно можна ходити по в'язниці.
Так, тому що я на цьому заробляю гроші і частину від них віддаю адміністрації цієї в'язниці.
А, зрозуміло, слухай, ну якщо чесно, поки що в мене грошей немає.
Можеш взяти в мене в борг, все одно в цій в'язниці можна заробляти гроші.
А що для цього треба робити?
Будувати щось, зазвичай, добувати, сам розумієш.
Ні, слухай, в борг я не хочу. Краще у в'язницю, друзі, мені в борг не брати, тому що потім в мене будуть величезні проблеми.
Ну що ж, якщо борг не хочеш, тоді я пішов в свою камеру.
О, до речі, а де твоя камера?
По сусідству з вашою.
Постривай, постривай, ти що, один живеш в такій великій камері?
Так, ну все, бувай, я пішов. Ну що ж, як і обіцяв, я приніс вам всім вечерю.
Подивимося, що це в нас тут таке. Це тарілка, друзі, з гречкою. Давайте спробуємо скуштувати ось таким чином. Постривай, там що, окрім гречки, нічого не було?
Ні, а ти що думав, ми тобі м'ясо туди покладемо чи ковбасу?
Та хоча б сіль треба було додати.
Обійдетеся, на добраніч.
Та що ж таке, друзі?
До речі, тобі щось принести треба. Ой, знаєш, я Якось сьогодні взагалі на вечерю дуже зголоднів, а замов мені ще одну піцу. Ну добре, добре, буде зроблено, тільки, до речі, двері не забудь зачинити. А навіщо їх зачиняти? Я все одно, коли хочу, можу її відкрити та зачинити. Теж вірно, ну добре, скоро принесу тобі піцу. Дякую.
І, до речі, друзі, перед тим, як я буду спати, відкрийте коментарі та напишіть, яка ваша улюблена пора року. Тобто так, просто відкрийте коментарі та напишіть, яка ваша улюблена пора року і чому. В мене, наприклад, улюблена пора року – це літо. Тому що літо все зелене, яскраве, і настрій аж з'являється. А ви напишіть, коли у вас улюблена пора року, а тепер ми ось таким чином, лягаємо спати. Всім на добраніч.
Ну що ж, а ось і ця в'язниця. Але ж як мені звідси дістати хлопців? Та ще й зробити так, щоб нас не впіймали. Добре, треба подумати.
Ей, чого спите, давайте вже вставати.
Ой, що вже ранок? О, друзі, дійсно ранок, вже всі селяни встали, я також. Слухайте, а в нас буде якийсь сніданок?
Так, тримайте.
О, друзі, морозиво, подивіться на сніданок у в'язниці морозиво. Якось достатньо незвичайно, я вам хочу сказати.
Так, швидше снідайте і йдіть на прогулянку. І, до речі, також можете заробити гроші.
О, гроші заробити, це мені підходить. Так, зараз я його ось таким чином з'їм дуже... Добре, добре, селян, відійди, відійди, дай руки помити.
Ти що, не бачиш, я зайнятий, я теж руки мию.
Фу, ви з чого робили це морозиво? Точно не з молока.
Ну, вибач, які продукти були, з такого і зробили.
Це найгірше морозиво, яке я коли-небудь їв.
Ну, звичайно, ми у воду додали приправу курину, а потім поклали це все в морозилку, взяли ріжок, поклали лід в нього і вийшло морозиво.
Це якесь знущання над людьми. Тим паче такими невинними, як ми. Зазвичай дійсно морозиво робиться з молока. А тут замість молока вода звичайна, тільки приправу додали, уявляєте собі.
Досить балачок, спускайтеся вниз.
Ну що ж, а ось ми і на прогулянці, але ж поліцейські, ви сказали, що тут можна якось заробити гроші.
Так, можна, тримай кайло і зараз будеш добувати вугілля.
Дерев'яне кайло, друзі, звичайно, не найкраще кайло, але що вже зробиш?
Ну що ж, вперед, чим більше вугілля добудете, тим більше грошей заробите.
Це круто, друзі, коли є можливість заробити грошенята. До речі, селяни, ви зі мною йдете?
Ні, кавун, ми не хочемо працювати.
Ну тоді плачте весь день, якщо вам так хочеться. А я піду попрацюю, тим паче, що я тут не один, як ви бачите. І давайте ось таким чином, так, звичайно, це не буде дуже швидко, але ми будемо добувати вугілля, я не розумію, а за допомогою дерев'яного кайла не можу його добути.
О, знову ти, а я можу тобі кам'яне кайло запропонувати, хочеш?
Так в тебе в самого дерев'яне кайло.
А в мене ось таке є, подивись.
Нічого собі, звідки в тебе діамантове кайло?
Я ж кажу, в мене є все, ну так що, кам'яне кайло дати тобі?
Так, але ж в мене немає грошей.
Ну давай так, відпрацюєш сьогодні день, і всі гроші, які заробиш, віддаш мені. І ти нічого не будеш винен, зате залишишся з кам'яним кайлом.
Ось таке подобається, давай.
Ну тоді тримай його.
Ну що ж, друзі, а тепер вже дійсно можна добувати це вугілля. І таким чином зараз заробимо трохи грошенят. Ну, звичайно, всі ці гроші треба буде віддати за оплату цього кайла. Але в наступні дні я вже буду заробляти ці гроші собі. Фух, втомився, але, друзі, все ж таки вугілля я добув.
Ну що ж, тоді повертайтеся зараз всі в свої камери.
А я ось тут вугілля добув, а гроші за нього віддайте хлопцю з сусідньої камери. Він мені просто кайло дав набагато крутіше.
Добре, як скажеш. Ти чого камеру знову за собою не зачиняєш? Та я ж тобі вже казав, все одно я можу сам її відкрити та закрити, в чому сенс? Ну ти ж не пов'язаний і все таке. Ну добре, неважливо, до речі, як тобі ці суші? Достатньо смачні, замов мені ще. Добре, але зараз мені ще треба інших погодувати. Ну що ж, хлопці, ви напевно цього чекали і дочекалися. Це ваш обід.
Салат з помідорів, а також огірків, друзі. Слухайте, ну, я вам хочу сказати, непогано. Давайте спробуємо з'їсти. Ну, до речі, на смак непоганий. Але ще й шлунок почав боліти.
Це нормально, ти просто не звик до тюремної їжі.
Напевно, що так.
Ну що ж, скоро буде прогулянка, десь через декілька годин, тому чекайте.
Поскоріше б прогулянку, тому що дійсно нудно сидіти в цій камері.
А нам, кавун, думаєш, не нудно тут сидіти?
Та ви хоча б попрацювали зі мною, вугілля добули б, було б вже не так нудно. Ех, добре, що ще залишається? Можна трохи ось тут полежати, повідпочивати.
Ну що ж, давайте всі на вихід, прогулянка.
О, нарешті, нарешті дочекалися, ходімо.
Як завжди, йдіть по одному.
Та ми пам'ятаємо. А чого ми чекаємо? Чому ти двері не відчиняєш?
А ви йдете зараз на прогулянку за межі цієї в'язниці.
Що? Як це за межі цієї в'язниці?
Так, я теж чогось цього не зрозумів. Ти навіщо це робиш? Їх не можна за межі в'язниці. Чого це не можна? Можна, бачиш, я навіть двері їм відкрив.
Тобто можна виходити нам?
Всім стояти, не рухатися, не можна виходити. Кавун, селяни, тікайте швидше.
Добре, добре, тікаю! Друзі, я не знаю, що це відбувається, але він сказав тікати, я тікаю. Фух, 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 фух. Як ви бачите, друзі, нам вдалося втікти. Я навіть не думав, що це станеться саме так. І, до речі, забув сказати, з нами поліцейський. Але навіщо ти нас випустив?
А як ти думаєш?
Я навіть не знаю. Можливо, ти вважаєш, що ми не винні, і тому вирішив нас випустити.
Хе-хе-хе, не вгадав, дивись.
Селян, селян, це ти? Але постривай, з якого моменту це був ти? Щось я нічого не розумію.
Я купив цей костюм поліцейського в інтернеті, потім потрапив у в'язницю і ледве-ледве знайшов вас, якщо чесно, ви ж були на останньому поверсі.
Так, все вірно.
Я вирішив, що скоро про мене можуть дізнатися, що я притворююся поліцейським, і я одразу вирішив вас випускати.
А, тобто ти нещодавно в цій в'язниці.
Я там був 5 хвилин, кавун, 5 хвилин. І, до речі, повертаємося в наше село. Я згадав, де я сховав документи.
О, це цікаво, ходімо. Ну що ж, друзі, нарешті ми з селянами тут.
Таке враження, що Нас тут не було декілька років, а пройшло декілька днів.
Ось-ось, і ось, до речі, ті селяни, бачите? Так, селян, я з тобою згоден, а ось, до речі, ті селяни живуть в наших будинках, напевно, користуються нашими речима.
Стояти, злочинці, нікому не рухатися.
О, друзі, вже поліція приїхала, а в нас, до речі, є документ. Селян, селян, дай мені документ, я їм покажу.
Який документ?
Ти що, жартуєш? Документ на це село, давай швидше, тому що вони нас зараз знову заарештують.
А, вибач, кавуне, тримай.
А ось, до речі, поліцейський і документ. Подивіться, тут навіть є номер документу. А ті документи, які вам давали ці селяни, там не було ніякого номера, тобто це підробка в них.
Ану, дайте подивитися, почитаю, перевірю все.
Так, перевіряйте, і хочу зазначити, що тут написано, це село належить кавуну, ну тобто мені і моїм селянам, Ось, можете подивитися.
Хвилинку, мені треба перевірити цей документ. Добре, що тут є номер документу. Ми зараз по базі можемо одразу дізнатися, хто володіє цим селом.
Ось, так, перевіряйте. А ви скоро з'їдете звідси, вам зрозуміло.
Ага, це ти зараз знову попадеш за грати з своїми селянами.
Нічого подібного не буде.
Я перевірив, дійсно інформація правдива. Тобто, що це виходить? Ми вас дарма садили у в'язницю?
Звичайно, дарма. А ось їх за таке точно треба посадити у в'язницю. Тому що це шахрайство, вони забрали в нас село і через них ми ще й у в'язниці опинилися.
Це ви шахраї, а село наше, зрозуміло.
Що ти тут намагаєшся робити? Поліцейський вже тобі все розповів.
Так, і до речі, ви, селяни, їдете разом з нами.
О, так у вас все ж таки буде домівка, селяни, нова домівка у вас буде, і це буде в'язниця. Тепер відчуєте те, що ми відчували.
Ну нічого, ми ще з вами побачимося.
Дякую, поліцейський, за допомогу, а тепер ми хочемо з селянами вже відпочити.
Так, прошу вибачення за те, що ми вас дарма, виходить, посадили у в'язницю.
Вибачення приймаються. Все ж таки ми там недовго просиділи, всього лише декілька днів. Зате тепер ось ці селяни там будуть сидіти, напевно, дуже довго.
Ось зараз зберемо продуктів, приготуємо круту вечерю.
Тут я згоден, до речі, бачите, селяни вже не плачуть, тому що повернулися додому. Це буде уроком, що документи губити не можна. Навіть в сучасному світі, коли всі ваші дані є в базах, папірці краще не губити, тому що їх складно відновлювати. Напишіть, друзі, у коментарях, як вам ці декілька днів, які ми з селянами провели у в'язниці. Як по мені, було незвичайно і цікаво.
Так, тепер будемо хоча б знати, що таке в'язниця.
І не кажи, селян. Ну що ж, друзі, а зараз обов'язково, обов'язково натискайте на інші мої відео, які ви бачите на своїх екранах, а також, звичайно, ставте лайк та підписуйтесь на канал. З вами був я, Кавун. Всім до побачення.